Вітаю, друзі! На своєму каналі я надаю багато інформації для українців, які приїжджають зараз до Канади по програмі CUAET, чи які тільки планують приїхати до Канади, як їм залишитись в Канаді, як знайти роботу в Канаді, як не потрапити в різні пастки. В наступному відео я розповім про дуже таку гарну опцію, яку я вважаю одною з найкращих. Я наставлю її на першу позицію, я розповім у відео чому. Але це дуже гарна опція, яку треба мати на увазі всім українцям. Вона надає багато-багато корисних моментів. Тобто не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити 4-5 слів у коментарях, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати важливу інформацію на моєму каналі. До зустрічі в наступному відео чи в Канаді.